Ось чому Сонце, будучи єдиним, має 12 різних форм, 12 імен, відмінних рис і характерів. Глава 2. Сонце. Першим у змагання вступив прихильник Сонця, бо Сонце найяскравіша з планет. Левова грива обрамляла широке обличчя цього пандита, що сяяло подібно до самого Сонця. Обличчя людини, сповненої віри в себе, гідністю, силою і владністю променилися його очі під стать всієї його царственої постави, і стримано-владний голос його гримів у тронному залі. Сонце – найголовніша з планет, і він благоволить до всіх, хто служить йому з постійністю та відданістю. Він є Богом серед планет, втілений у формі Сонця. Кожен, хто віддає Сонцю почесті від щирого серця, позбавляється тривог, хвороб і бідності. Бо непохитна відданість Сонцю усуває всі перепони і виконує всі потаємні бажання. У Сонця рідке кучеряве волосся і гострий проникливий розум. Зовнішність його дуже помітна, ростом він невисокий, а голос його величний і звучний. Очі його кольору меду, яскраві, як вино, а кістки тіла міцні та тривкі. Він має конституцію пітта, за характером він хоробрий і надійний. Обличчя його з червонуватим, мідним чи золотистим відтінком, ступні ж нічим не привертають увагу. Він прикрашає себе червоними квітами і носить одяг шафранового кольору. У руці його квітка червоного лотосу. Його метали – золото чи мідь, а його дорогоцінний камінь – рубін. У тілі людини він панує над кістковою системою. Все походить від сонця, тому що він – душа всього. Він – цар небес і всього, що перебуває між землею та божественними сферами. Владика Сходу, він керує подіями недільного дня та сузір'ям Лева. Він – джерело дня, світило з полум'яними променями, вісник блаженства для цього світу.
Його називають світилом, всеоживляючим, животворним джерелом, творцем світла і тим, хто народжує день, і тим, чиї промені пропалюють наскрізь. Харіти – сім могутніх коней сонця, сім сонячних променів, і вони ж сім поетичних розмірів вед: Гаєтрі, Тріштуп, Ануштуп, Джагаті, Панкті, Бріхаті і Ушник. Без сонця не можна дізнатися про час, а без часу немає ні пори року, ні поетичних розмірів, ні ритму Всесвіту. Рік – колесо у колісниці сонця. 12 спиць у цьому колесі – 12 місяців. І в кожного місяця, о царе, є свій дева, своя апсара і свій ракшас, і змій, і якша, і ріші, і гандхарва. Так, для місяця Дж'єстха дева Мітра, апсара Менака, ракшас Паурушея, змій Такшака, якша Радхасвана, ріші Атрі, а гандхарва Хаха. Дева, ріші, гандхарва та апсара належать до божественних сфер, а ракшас, змій і якша – до більш нижчих рівнів. Кожен дева – це божество, що займає обитель сонця в свій місяць і в цей час має владу над самим сонцем. Приділяючи сонцю частину своєї пишноти, він посилює його незрівнянний блиск. Ріші, провидці, складають гімни на славу сонця. Гандхарви – небесні музиканти, і апсари – божественні танцівниці, служать сонячному божеству своїм співом і танцями, а якші – напівбоги, і ті, хто прислуговує їм, поклоняються його променям. Змії несуть на собі світило, а ракшаси, охоронці, слідують за ним. Від світанку до заходу валакільї, 60 тисяч ріші на зріст з великий палець руки, оточують сонце і манять його вперед. І оскільки істоти, що становлять сонячну свиту, Всі ці ріші, гандхарви, апсари та інші подібні до них змінюються з кожним місяцем, то і сяйво сонця змінюється відповідно до їхньої сили, достоїнств і недоліків. Ось чому сонце, будучи єдиним, має 12 різних форм, 12 імен, відмінних рис і характерів. 12 сонячних девів – це 12 адітів, синів Адіті.